Інформаційні підсумки четверга тринадцятого червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога війську. Екскаватор, еф пі ві-дрони та засіб РЕБ отримав один із підрозділів Сил оборони. Творчий дебют. Хмельницька адвокатка Анастасія Площинська презентувала виставку картин «Моменти». Перша на спортивну тематику Укрпошта випустила нову марку, присвячену футбольному Євро двадцять двадцять чотири. В Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олександром Григорчуком. Чоловік родом із села Ставчани Новоушицької громади. З дві тисячі сьомого року проживав на Херсонщині. Після початку повномасштабної війни повернувся на Хмельниччину, де навчався на сапера. Згодом вирушив захищати Україну у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Загинув поблизу Вовчанська на Харківщині. У героя залишилося четверо дітей. Йому навіки сорок дев'ять. Поховали Олександра Григорчука на Алеї Слави.
Завжди перший був, ніколи не відмовлявся від виконання завдань, підтримував кожного. Ну, гарна, добра людина. Якщо завдання, він я піду, я піду.
Він завжди на допомогу йшов всім рідним і близьким друзям. Він проживав в Херсоні, він проживав на окупованій території, звідти він вирвався, виїхав у дві тисячі двадцять другому році, і після того він пішов навчатися. Три місяці він навчався в Кам'янці-Подільську в частині на сапера і зразу пішов.
В останню путь провели сьогодні і героя Віталія Зінька. Чоловік родом із села Стувчинці. Останні п'ять років проживав в Олешині. У перші дні повномасштабної війни він добровольцем пішов захищати Україну. Служив на Харківському, Донецькому та Херсонському напрямках. Загинув восьмого червня від поранень, отриманих під час артобстрілу. Герою навіки сорок один. Поховали героя на Алеї Слави у Олешині.
Віталік завжди везде себе проявляв сміливим хлопцем, який мріяв о швидкому завершенні цієї війни, все для цього робив. От. За цей весь період неоднократно він і поранення мав, і контузії, але тим самим він намагався як можна швидше одужати і повернутися в стрій. Ми і на Харківщині були, і Донеччина були, і останній час Херсонський напрямок. Не так давно він став командиром взвода. От. Завжди хвилювався, переживав за своїх хлопців. Всі, хто прийшли в кінці лютого добровольцями, всіх мотивувало те, що ми розуміли, що не можна віддавати нашу країну. Ми всі розуміли, що хто, як не ми, буде думати про наші сім'ї. Тому тоді питання стояло, ну, зберегти наші сім'ї, зберегти нашу землю. У нього батьки, жінка е, залишилась. Не так давно він одружився.
Запам'ятався дуже благородним, культурним, вихованим, красива людина, як зовні, так і, так і внутрішньо. І з перших днів, коли тільки е, об'явили війну, що імперія зла напала повномасштабна в двадцять другому році, він зразу ж пішов, взявши рюкзак, не чекавши, коли його покличуть. Він говорив, що кожен зобов'язаний йти боронити свою землю.
Чергову партію допомоги передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Це екскаватор, засіб радіоелектронної боротьби, еф пі ві-дрони та додаткові батареї до раніше придбаних квадрокоптерів. Все це купили за бюджетні гроші і передали одному із підрозділів Сил оборони.
Сьогодні ми передаємо техніку, це екскаватор, придбаний за кошти міського бюджету. Це бюджетна закупівля, вартість цього екскаватора чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Передаємо одному з підрозділів наших сил оборони, буде працювати для інженерної роботи, для там, господарської роботи, буде працювати на різних ділянках, куди безпосередньо його визначить командування цього підрозділу, якому ми безпосередньо передаємо. Передаємо також еф пі ві-дрони, це десятка з подвійною камерою. Передаємо також додаткові батареї до раніше переданих вже аутелів, мавіків, матрасів, ну а також засіб радіоелектронної боротьби «Квартус», знову ж таки, для можливості працювати на лінії фронту. Традиційна бюджетна закупівля. Дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють бюджет і дають нам можливість допомагати нашим силам оборони.
Ну а ми зі свого боку будемо робити все можливе, щоб подібних передач було все більше і більше, тому що ми розуміємо, наскільки важливі, важлива така техніка, еф пі ві-дрони, батареї, РЕБ, наскільки важлива така техніка, як екскаватори, автомобільна, військова техніка, для того, щоб наближати нашу перемогу і берегти життя наших воїнів. Тому працюємо далі.
Комунального майна майже на сімнадцять мільйонів гривень передали військовим частинам Хмельницької громади. Це, зокрема, еф пі ві-дрони та генератори. На черговому засіданні виконкому також внесли зміни у програму національного спротиву. Стосуються вони рекрутингової роботи. Затвердили й рішення щодо безготівкової оплати проїзду в тролейбусах. Детальніше про все Ірина Аріон.
Понад триста п'ятдесят мешканців Хмельницької громади отримують одноразову матеріальну допомогу з бюджету на більш як три з половиною мільйони гривень. Серед них родини полеглих героїв та сім'ї полонених і зниклих безвісти. Таке рішення вчергове підтримали на засіданні виконкому.
одинадцять родин полонених на шістсот двадцять тисяч гривень. Також сорок два члени наших загиблих героїв, члени сімей наших загиблих героїв на понад дев'ятсот тисяч гривень. Також сто двадцять військових наших на реабілітацію і лікування, майже півтора мільйона гривень. Також сто вісім діючих наших військових на понад шістсот тисяч гривень. Ну, а також двадцять сім домогосподарств, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави на майже дев'ятсот тисяч гривень.
Комунального майна майже на сімнадцять мільйонів гривень рішенням виконкому передали військовим частинам. Також внесли зміни у програму національного спротиву.
Зміни пов'язані з необхідністю підняти рівень саме рекрутингової роботи, які проводять військові частини, які базуються в Хмельницькому або не базуються в Хмельницькому, через інформування, соціальну рекламу, проведення заходів і так далі. Ну і ми в цьому плані готові будемо допомагати нашим військовим частинам проводити таку рекрутингову роботу на території нашої громади.
З п'ятнадцятого липня в хмельницьких тролейбусах планують повністю перейти на безготівкову оплату проїзду. В рамках реалізації проєкту впровадження є-квитка користуватися можна буде винятково валідаторами.
Пасажири зможуть оплачувати проїзд і розраховуватись за допомогою банківської картки чіпованої, за допомогою карток нового оператора і попереднього оператора, використовуючи мобільний додаток компанії City Card System, а також за допомогою Apple Pay і Google Pay. Якщо людина має право на пільгу, вона може звернутися в офіс CityCard, отримати пільгову пластикову картку. Ми хочемо цифровізувати максимально транспортну галузь і інші супутні галузі.
Проблем не повинно виникати.
Члени виконкому проголосували за підвищення розміру премії для учасників національного мультипредметного тесту. Відтепер вона становитиме сім тисяч гривень за кожен предмет, з якого учні отримали найвищу кількість балів.
Це премія наших учнів, які отримують двісті балів за результатами мультипредметного національного тесту, колишнє зовнішнє незалежне оцінювання. Відповідно, якщо вони отримають двісті балів, за кожну дисципліну отримують грошову премію від Хмельницької міської ради.
За результатами складених актів про користування земельними ділянками без необхідних документів до бюджету громади надійшло двісті тридцять п'ять тисяч гривень. З початку року це вже мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Ці кошти спрямують на підтримку сил оборони. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Моменти. Перша персональна виставка хмельничанки Анастасії Площинської під такою назвою відкрилась у Хмельницькому. Мисткиня за фахом адвокатка. Працює у юридичній сфері вже близько десяти років. Вперше взяла пензлик до рук чотири роки тому. До дебютної експозиції підготувала півсотні картин, написаних на полотні олійними фарбами. Одну із робіт «Зимовий Дністер» під час виставки розіграли на благодійному аукціоні за шістнадцять тисяч гривень. Усі кошти мисткиня перерахує на підтримку зе ес у. Подробиці далі у сюжеті. Хмельничанка Анастасія Площинська близько десяти років працює у юридичній сфері. Вона адвокатка. Та нині вперше у новому для себе амплуа – художниці. Розповідає, вперше взяла пензлик до рук чотири роки тому.
З дитинства дуже любила малювати, мене це надихало, а саме в професії іноді потрібно було якби відпочити, тому що іноді бувають складні справи. І чотири роки тому я все ж таки вирішила почати відвідувати приватні уроки, і з того часу я почала писати картини, які представлені на цій виставці.
До дебютної експозиції підготувала півсотні картин, написаних на полотні олійними фарбами. Під час створення робіт мисткиня надихалася переважно природою рідного Поділля. Зізнається, на презентацію виставки наважувалась рік.
Взагалі, я довго не наважувалась, бо я не професійний художник, я юрист. За останній рік я вже готувалась, відкладала дату початку виставки і все ж таки вирішила, що я хочу поділитися своєю творчістю, тому що тут, мабуть, тисячі годин роботи, моє, мого натхнення, моєї енергії. Я буду дуже рада поділитися із друзями, колегами і тим, кому подобається краса рідного Поділля.
Однією із тих, хто допомагав готувати презентацію картин, була наставниця Анастасії Світлана Мельничук. Прийшла підтримати свою ученицю й під час відкриття.
Мені подобається Що Настя визначилася за своїм стилем. Тобто от вона точно знає, що їй подобається. А це для художників насправді дуже важливо, тому що є художники, які постійно в пошуку, да, вони шукають одне, пробують друге. А в Насті це було одразу, тобто вона точно знала, що її надихає природа, квіти, тварини, її майстерність, її бажання мене наштовхнуло на те, що пора. Пора робити виставку.
Охочі могли придбати вподобані картини. А одну із робіт «Зимовий Дністер» Анастасія Площинська вирішила розіграти на благодійному аукціоні. Каже, ця картина для неї особлива.
Для мене ця картина враження про красу подільських товтр взимку, тому що я завжди звикла його бачити влітку, як і більшість хмельничан. І коли я побачила цю таку бірюзову, яскраву воду, ці гарні такі товтри такого бурого кольору, я була настільки вражена, бо я до того малювала пейзажі Альп, мене надихали вони. Я зрозуміла, що взимку Дністер, він набагато яскравіший навіть. Початкова вартість тисячу гривень.
шістнадцять тисяч гривень. Три. Продано! Давайте поаплодуємо нашому гостю!
Усі кошти мисткиня перерахує на підтримку Зе Ес У. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Літературний фестиваль «Літерія» влаштують у Хмельницькому. Впродовж трьох днів з двадцять першого до двадцять третього червня на хмельничан та гостей міста чекають зустрічі із письменниками, книжковий ярмарок, музичні вечори. Серед запрошених спікерів Любко Дереш, Тетяна Безушко, Юрій Даценко. Програма «Літерії» налічує понад п'ятнадцять подій. Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Більше у нашому наступному сюжеті.
На хмельничан чекають зустрічі із сучасними українськими письменниками та поетами. Серед них Любко Дереш, Тетяна Безушко, Ростислав Кузик, Юрій Даценко. Влаштують їх у рамках першого відкритого міського літературного фестивалю «Літерія».
Назва нашого літературного фестивалю така багатогранна, багатозадачна, тому що в ній водночас є літера і особистість закарбована як я, тобто я є творцем чогось з літери у слово. Там є слово «земля», тера, яке також є таким, ну, натяком на те, що саме це локальний фестиваль, який відбувається в нашому місті.
Триватиме захід з двадцять першого до двадцять третього червня. Події відбуватимуться на трьох локаціях.
Перша локація – це мистецький дворик музичної школи номер один, де у нас будуть відбуватися також акустичні музичні заходи і поетичні вечори, читання. Наступна локація – це також Одне з найгарніших місць, як на мене, Хмельницького, взагалі перлина урбаністики в місті Хмельницькому – це монотеатр «Кут». Третя локація наша – це White Rabbit, кав'ярня.
Загалом програма «Літерії» налічує понад п'ятнадцять подій. Окрім зустрічей з письменниками, влаштують книжковий ярмарок, мистецький ланч, музичні вечори.
Щодо музичної частини, у нас ми запросили хмельницький гурт «Двіж», ми запросили Забавку і Дмитрика, і на другий день у нас виступатиме артистка Чеприненко.
Розповім також про новий формат, про який називається Urban Sketching. Це писання на свіжому повітрі. Люди збираються одно, на одній локації і якийсь проміжок часу, десь п'ятнадцять хвилин, вони пишуть, переходять у затишну кав'ярню і зачитують свої тексти та отримують зворотній зв'язок.
Мета заходу – популяризація та розвиток літературних спільнот у місті. Ініціювали фестиваль представники міського будинку культури, спільнота «Ловці слів» та мистецька формація «Арт-А».
Для того, аби е, мистецькі об'єднання, довкола літературні об'єднання е, знали один одного, продовжували справу один одного і розвивали саме літературний, державний та недержавний сегмент нашого міста.
Участь у фестивалі безкоштовна, крім того, захід нестиме й благодійну мету, адже збиратимуть кошти на підтримку зе ес у. Детальніше з програмою можна ознайомитись на сторінках фестивалю «Літерія» та його організаторів у соціальних мережах. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
В навчальному центрі поводження з відходами «Гуфі-центр» запрацював аудіогід. Екскурсію можна прослухати як українською, так і англійською мовами. Для цього необхідно відсканувати кю ар-код та обрати розділ, який цікавить найбільше. Послуга безкоштовна.
Ми працюємо з дві тисячі двадцять першого року, і інколи нашими відвідувачами є іноземці. По можливості ми приходили з офісу, проводили їм тури англійською мовою, але не завжди така можливість є. І тоді з'явилася ідея, що потрібно поступово наш Гуфі-центр ще робити таку англомовну версію. То, по-перше, ми зробили субтитри до нашого фільму англійською мовою, а потім з'явилася ідея, що ми можемо створити аудіогід, який теж може бути англійською мовою і може бути корисний для іноземців. І потім ми зрозуміли, що це також може бути і цікаво для всіх охочих, можливо, комусь цікавіше взяти навушники, суто послухати інформацію, яка їх цікавить, і так більше дізнатися про управління відходами. Наш аудіогід складається з п'яти частин, тобто в нас є п'ять залів в Гуфі-центрі, і для кожної зали є своє аудіо, тобто не потрібно слухати спочатку до кінця, аби е, дійти до тієї інформації, яка цікавить. Тобто, наприклад, можна зайти в компостувальню і вімкнути суто інформацію про компостування.
Україно вперед! Марку під такою назвою презентував Національний поштовий оператор України. Випустили її накладом п'ятсот шістдесят тисяч примірників. У Хмельницькому спецпогашення відбулось на спорткомплексі «Поділля». Автором поштової марки став дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Додамо, що з моменту повномасштабного вторгнення марка «Україно вперед» стала першою на спортивну тематику, виданою Укрпоштою. Від тринадцятого червня марку можна придбати у поштових відділеннях. Набори у спецпапках, що містять вісім марок, листівку та конверт, реалізують винятково через мережу інтернет.
Символізує перемогу України на футбольних полях і перемогу на найголовнішому полі, на полі бою. Марка зображена круглої форми, це є нестандартно, на самоклеючому папері у форматі буклету. Номінал марки п'ятнадцять гривень, вартість п'ятнадцять гривень, номінал марки У. Вартість аркуша сто двадцять гривень, на аркуші вісім марок. Також випускається листівка і конверт першого дня, номінал по тридцять тисяч примірників. Починаючи з дві тисячі першого року випущено тридцять одну марку на футбольну тематику. Основна частина була присвячена Євро дві тисячі дванадцятого року, яке проходило на полях України і Польщі, чотири міста українських приймало. Тоді випущена повна серія марок на футбольну атрибутику Євро дві тисячі дванадцятого року.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.